Традиційно наприкінці року івано-франківський міський голова Руслан Марцінків прозвітував перед громадою. Так, у середу 25 жовтня у приміщенні обласної філармонії він розповів про результати річної праці. Розпочав із пріоритетних питань, а вони цього року були у напрямку допомоги військовим. Мовилося про субвенції, які місто надає військовим частинам. Відтак, від початку 2023 року військові частини громади отримали понад 100 мільйонів гривень.
Тому кожна військова частина, яка сьогодні зверталася, яка сплачує податки до міста, вона отримує ці кошти через різні субвенції, які надається міською владою. Другий напрямок, який є дуже важливий, це закупівля і передачі тих речей, які ми за міський бюджет можемо купляти. Це квадрокоптери, це відповідне необхідне спорядження та, зрештою, навіть військова форма. Відкрию вам таємницю, на жаль, ми сьогодні змушені були зимову військову форму пошивати на підприємствах міста Івано-Франківська і передавати нашим військовим.
Ще одним напрямком допомоги військовим Руслан Марцінків називає фінансову підтримку кожному, хто захищав, зараз захищає Україну та їх родинам. Неабиякою підтримкою діючих військових називає виплати на спорядження у розмірі 20 тисяч гривень кожному воїну. На сьогодні, за словами очільника громади, цю допомогу отримали вже понад 2,5 тисячі оборонців громади. Ці та ряд інших програм підтримки для вояків важливі, стверджують самі захисники.
Висловити надзвичайну щиру подяку вам та міському голові Марцінківу Руслану за допомогу надзвичайно велику та надзвичайно корисну та дієву. Завдяки вашій допомозі ми маємо один з найкращих у угрупуванні ситуаційний центр. Ми ефективно знищуємо ворога. Завдяки цьому у нас найменші втрати серед особового складу в смузі оборони.
Ще одним важливим напрямком роботи Руслан Марцінків називає доступність у пересуванні. Цього року у місті облаштовують понад сотню понижень на дорогах та тротуарах на уже існуючих об'єктах. У цьому допомагає радник голови, екс-командир роти Національної гвардії України Юрій Гапончук. Захисник під час боїв втратив ногу, а тому питання доступності у Івано-Франківську для військовослужбовця важливе.
Хочу подякувати всім працівникам, які за цих півроку, майже за цілий рік, зробили низку понижень на дорогах, і відсотків 90 вони були якісно зробленими. Ще дуже багато роботи, чесно, дуже багато. В планах, як мінімум за цей рік, до кінця цього року, сполучити лікарні з Центром міста, сполучити з місцями для відпочинку, прогулянки якісь біля озера, парки, щоб хлопці мінімально, але могли відпочити.
Також на звіті говорили про такі важливі теми, як медицина та освіта. Очільник міста подякував громаді за підтримку, а також нагородив волонтерів та людей, які щодня працюють і зміцнюють український тил у Івано-Франківську.